Здорово, це БаНдима. Я виживший, який прямую в ліс у таку погоду після дощу. І показати вам різні приколи для виживання з обмеженими ресурсами. Зараз ось тут я вам покажу, як побудувати мою власний винахід. Гніздо вільного зветься. І ми попробуємо викопати його. Ну це якщо у вас є лопата. Але для мене є для вас ще варіант. Ви можете взяти гіляку і просто тако зарубати. Я вам зараз покажу. Але якщо у вас нема лопати, то краще не використовуйте цей метод, бо ви дуже багато часу затратите. Так, і ось позначені наші контури. І нам зараз треба заглибитись десь на пів метра донизу, а далі туди прокопати. І зараз я вам покажу бігменько, як я викопаю. Але ще вам розповім чисто про будову. Нам тут треба буде забити тут колик і тут колик. Десь тут можна поставити тут дві гілячки, і це буде стінка, де ми будемо засипати землею, і воно буде захищати нас від стихії. І ось у мене, бачите, вже є одна стінка вже зроблена. І ми тут будемо тако вже складати гілячки, щоб зробити нам такий імпровізований дах. Ось така в нас стіночка вийшла поки. І зараз ми будемо копати землю і перекидувати її туди. Увага! Дану конструкцію ви можете зробити тільки тоді, коли у вас наявна лопата. Якщо у вас є щось подібне, ви теж можете це здійснити. Але просто якби у вас не буде лопати, навіть дерев'яний аналог, заточивши просто кінець, як шип, вам не поможе, бо коріння, воно дуже впливає на це. Але якщо ви дуже такий вже прям сильний оптиміст, ви можете спробувати. Але для вас кращий варіант буде це зробити наступний вид, який я вам покажу після цього гнізда вільного. Так, і ось у нас укриття є, а тепер нам треба знайти, як захиститися вночі і здобути собі світло, тепло. І це вогонь. І після дощу дрова мокрі, і нам треба їх якось запалити. Бо все у мене є такий тоненький грабок, але він вологий, прям відчувається. Є такий трохи грубша ліщина. Пустило, і ви знайшли коло себе березу. Березова кора вас може врятувати. Вона горить дуже класно і ще ми цього всього лишнього залишаємо тільки отаке от чистесеньке. Якщо у вас є сірники або запальничка, у вас вже є вогонь. Це вже 100%, якщо ви знайшли і березу, і дрова. Але тепер питання в другому, коли у вас нема запальнички, що вам робити? У мене є на це ідея. Ви можете не пожаліти свого телефона, розламати його і добути акумулятор. Або якщо вам пощастить, у вас знайдеться якась батарейка або щось подібне до акумулятора. Ви можете на контактах затиснути або алюмінієвий дротик, або залізний дротик, або фольгу. І це воно буде його нагрівати і воно буде запалювати. Щоб запалити різко, вам березову кору не вийде. Вам треба буде знайти Суміш таку зробити. Її можна зробити як із пластмаси, натерти її ножиком. Я зараз продемонструю. І так само і на дереві. Так його ось знайшов. І зараз будемо його натирати ось сюди. Ще вдалося добути отаку штучку ось з пляшки. Вона теж. І якщо вам пощастило знайти ось такий ось пеньочок, і у вас є сірники, ви можете зробити отакого димовуху, і вас можуть знайти рятувальники або ваші люди, і це позбудеть вас від комарів. Ось таку кількість всього пластмаси, вона тонесенька і вона дуже легко загорається. І ви зможете постаратися малою іскрою зробити це. Зробити це з дерева дуже легко все зробити. Ми беремо ось так паличку і ось ножик. І робимо ось так. Наскільки стружки виходить, і у вас кусають комарі. У вас тепер нічого не вкусе. Бачите? Я його тер тако в пару хвилин. Я пробував терти і такою штукою, залізячкою. Але це, коротше, брехня. Не вірте цим ютуберам, що запалюють, вони якийсь монтаж роблять, бо воно не працює. Отако треш, і воно не працює. Але якщо ви сильний оптиміст, ви можете попробувати. І коли воно сильно нагріється, зробити такого. І воно має наступний крок, ось у мене є ця запальничка, я спробую з газом. Подивимося, чи ця суміш, вона ефективна. Ну, як ви бачите, вона швидко загорається, але вона так само швидко і тухне. Як бачите, я пробував спосіб з патичками терти, і не дуже то й в мене і виходило його розігріти. А навіть як виходить, воно захолонає за секунду. А от, наприклад, запальничкою цю саму суміш запалити, воно теж не дуже сильно виходить. Так що у нас є один єдиний варіант — це попробувати сірниками або запальничкою зараз запалити кору мокру. Як бачите, навіть сірниками важко розвести вогонь. Тому, якщо ви йдете в ліс, завжди беріть з собою сірники і ніж. Це найнеобхідніше. Челендж, у мене ось є такий свій власний набір для розпалювання вогню. І подивимося, з якою швидкістю я зможу розпалити вогонь, отакий, як це ой. Ось що у нас міститься в цій баночці. Це такі соснові тонесенькі квадратики. Ось так 4 штуки викладаємо і запалюємо. Що я вам скажу про сьогоднішнє виживання? Як ви бачите, в мене погано трохи вийшло з цим всім. Але що я пороблю? Не вийшло, значить, буде в нас другий дубль. Будемо вчитися на помилках.